Виконуємо номер 17 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У ящику 15 зелених і 25 червоних кульок. Яка ймовірність події? Завдання перше. А. Навмання витягнута з ящика кулька є зеленою. І завдання друге Б. Навмання витягнута з ящика кулька є червоною. Приступаємо до виконання. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі цієї події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Тому P від А дорівнює кількість випадків, які сприяють виконанню цієї події. У нас перша подія навмання витягнута з ящика кулька є зеленою. Зелених у нас кульок 15. Кількість випадків всіх рівноможливих – це буде сума кульок 15 додати 25. Маємо 15 сорокових або скорочуємо на 5 3 восьмих. Завдання друге. У нас навмання витягнута з ящика кулька є червоною. Всього кульок у ящику у нас ми вже порахували знову ж 15 додати 25. Отже, кількість всіх випадків у нас це буде 40. Кількість випадків, що сприяють виконанню нашої події, 25, бо 25 червоних кульок. Маємо 25 сорокових або скорочуємо на 5, 5 восьмих. Записуємо відповідь. Завдання перше 3 восьмих, друге 5 восьмих. Номер 17 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.